Друзі, у нас в AUTOFocus огляд нового надходження. Renault Scenic першого покоління на півторалітровому дизельному двигуні з турбіною. Автомобіль на механічній коробці передач. Розхід пального п'ять-шість літрів. Автівочка у нас в гарному синьому кольорі. Кузов не ржавий. На ось таких гарних дисках. Позаду у нас присутній фаркоп, величезний багажничок. Задній ряд шикарний, три роздільних сидіння, все опрятно, чисто. На задніх вікнах є шторочки, для задніх пасажирів є столики. У кожного пасажира є своя шухлядка окрема. Попереду у нас повний електросклопакет з блокуванням задніх вікон, електропривід дзеркал, мультимедійне кермо. Ось так у нас виглядає приборна панель електронна, дуже цікава. Клімат-контроль, мультимедіа, механічна ка пе пе, є подстаканнички, є окремі підлокітники, є великий бардачок посередині. Ось у нас в такому гарному стані переднє сидіння, пасажирське. Автівочка у нас з пробігом двісті вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Даний автомобіль ви можете придбати за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ, компанії «AUTOFocus». Більш детальна інформація по цьому автомобілі знаходиться за посиланням в описі. Можливо придбати автівочку в кредит або лізинг. Можливий викуп за криптовалюту або обмін на інший автомобіль. Працюємо щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої.